Місто Жовті Води. Новини від вісімнадцятого червня. Нарешті дочекалися. Міська влада займеться болючим питанням фонтану в парку Слави. Вже виділено кошти на ремонт. За словами Володимира Абрамова, шукати тих, хто вкрав насоси, довга та безрезультатна справа. А щоб фонтан працював, хочеться всім. Працювати над відновленням фонтану згодилося підприємство «ЖРЕО».
И, Андрей Петрович, там у нас есть деньги, мы выделили деньги на фонтан, на, раз, на разворованный фонтан. То есть мы, конечно, долго будем искать, кто украл эти насосы, но тем не менее хотелось, чтобы фонтан этот был. Я так понимаю, ваши работники дали согласие, ваше предприятие, да? Пожалуйста, ускорьтесь.
Конкурс на керівника комунального підприємства, який буде займатися наданням медичних послуг в місті Жовті Води, скоро стартує. Міський голова звернувся до всіх охочих прийняти участь.
Я обращаюсь к жителям, в том числе Пятихатского района, к жителям Петровского района Кировоградской области. Если есть специалисты, мы такие письма будем направлять на районные администрации. Если есть соответствующие специалисты и желают поучаствовать в конкурсе, мы этих людей приглашаем. На сегодняшний день есть вакансия руководителя лицея, конкурс объявлен, уже есть заявления. Конкурс заканчивается в газете, почитайте, в июле заканчивается подача заявлений. Будет конкурс проведен вообще на несколько другом уровне, уровне, чем раньше проводилось. То же самое по остальным вакансиям, которые будут объявляться. У нас есть вакансия сейчас в юридическом отделе, главный специалист, объявлен конкурс на главного специалиста в юридическом отделе. Специ-, специ-, специализация этого юриста будет обслуживание службы в справах детей. Ну вот довожу до сведения, у нас был объявлен конкурс на руководителя службы в справах детей э, исполнительного комитета Желтоводского городского совета. На сегодняшний день желающих принять участие э, в этом конкурсе не нашлось. Люди понимают, насколько высок уровень ответственности, насколько много там работы, и поэтому желающих на сегодняшний момент не нашлось. Пока исполняет обязанности один из юристов юридического отдела, потому что там все-таки требуется уровень высокий юридических знаний, но тем не менее конкурс будет объявлен повторно.
З минулого тижня відновлено патрулювання центральної частини міста. Це бульвар Свободи, парк Слави та парк по вулиці Кропоткіна. Адже побільшало випадків адміністративних правопорушень. Далі про найрезонансніші події минулого тижня.
дванадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року о десятій двадцять навпроти будинку тридцять три по бульвару Свободи було зупинено місцеву мешканку, раніше неодноразово судиму, <clears throat> у якої під час огляду було вилучено до Жовтоводського відділу поліції наркотичний засіб. Даний наркотичний засіб було направлено до НІКЦ міста Дніпро.
І відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті триста дев'ятої. шістнадцятого червня о сімнадцятій двадцять сім до Жовтоводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що місцевий мешканець покінчив життя самогубством. Даний громадянин є місцевим мешканцем тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Останнім часом зловживав спиртними напоями і неодноразово виказував наміри покінчити життя самогубством. По приїзду за місцем мешкання даного громадянина було виявлено, повісивши, він покінчив життя самогубством, повісившись на мотузці, один кінець якої зачепив за ручку міжкімнатних дверей. Також він одному з своїх родичів направив смс-повідомлення прощальне, в якій написав «Прощайте та простіть».
Керівництво О С Б Б та люди, які самостійно проводять обслуговування будинків, не задоволені діями підприємства «Чисте місто», повідомив міський голова. Це стосується зобов'язання укладення договорів.
С другой стороны, обращаюсь к, к руководителям О С Б Б, потому что у нас идет хаос некоторый, у нас непонимание есть, непонятно, где чья территория, и начинается чья куча сваленная, никто не, значит, как, как у Райкина, кто шил костюм, никто вроде не виноват, а носить его невозможно. Так же и с мусором. Вроде никто мусор не выносит, а кругом свалки, да, Яна Алексеевна? А потом эти свалки только не успеваем вывозить.
одинадцятого червня горів полігон твердих відходів. На камерах спостереження було виявлено двох невідомих, які, можливо, і скоїли підпал. Добре, що всі рятувальні служби спрацювали швидко. Керівник водоканалу повідомляє, з вересня тариф збільшиться. Про це буде детальніше повідомлено в міських газетах та на офіційному сайті підприємства.
Планируем тарифы повышать с сентября месяца.
Единственная просьба надо будет тогда сделать, просьба, вот так как сделал у нас Порябенко, все составляющие тарифа, потому что вы написали, да, что действительно там повысили стоимость материалов, химреагентов, нету стоимости составляющих тарифов. То есть вот он, допустим, складові тарифи на перевезення одного пасажира в місті Жовті Води по маршруту номер три. И полностью дает он по каждому составляющему тарифу.
Мы разместим еще и в газете, но эта информация у нас есть на сайте.
Вакцинація тварин пройшла успішно. На минулому тижні вакцинували сто сімдесят тварин. Але всі, хто не встиг, завжди може прийти до лікарні в будь-який час. Батьків не обирають, говорить керівник медико-санітарної частини. Адже випадків суїциду через нерозуміння батьків з дітьми стає все більше. Цінуйте та бережіть своїх рідних, щоб справа не доходила до крайнощів.